Шановні колеги, ми починаємо засідання комісії планування фінансів та планування бюджету.
За пільгу по комунальному підприємству по оренді землі.
У нас є сьогодні порядок денний 11 питань, 2 додаткових. Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Починаємо. Є Олена Кузьміна. Проект ухвали про внесення змін до ухвали до затвердження структури виконавчих органів загальної чисельності апарату та ради виконавчих органів.
Після проведення обговорення засідання комісії ми пропонуємо розглянути проект ухвали номер 32 в наступній редакції. Вводимо в структуру Львівської міської ради посаду заступника міського голови з питань доступності. Затверджуємо цим ж рішенням, пропонуємо на цю посаду Малиняк Ірину Михайлівну. Створюємо юридичну особу управління забезпечення доступності осіб з інвалідності і пропонуємо доповнити загальну чисельність на 6 осіб з вказанням того, що ці люди будуть працювати в тому управлінні. Решта 7 необхідних одиниць ми будемо шукати, використовуючи власні резерви.
Віталій, кажи.
Ми вчора <clears throat> говорили, що Ірина Михайлівна презентує нам якусь логістику, схему, як вона буде погоджувальна, щоб воно все швидко погоджувало.
Є.
Є воно чи немає?
Є цей слайд, ви просили один слайд.
Так.
Він один і є. В нас також буде пропозиція розробити, зараз через Дію можна подавати документи на отримання дозволів на влаштування елементів доступності. У нас є пропозиція розробити альтернативну карту і надати пріоритет власне розгляду цих.
Адамик, ви погоджуєтеся на плюс 6 осіб?
Де, на сесії будемо той слайд дивитись чи зараз?
На сесії.
На 6 чоловік і на заступника медичний
Та могли би зараз,
Я можу попросити Ірину Михайлівну, вона прийде зараз.
брат.
щоб на сесії може ми.
Бо ви казали на сесії, то ми підготували.
Ну добре, давайте на сесію тоді, на розгляд сесії тоді.
А чому 6 чоловік? Ми пропонували, наскільки я пригадую, всі 13 знайти тут.
Так.
Нам складно буде насправді знайти всі 13.
Нема.
В нас, якщо є якісь в основному
Хто того буде прощатися з фотографами, з формувальником квитків?
посади, вони декретні, то їх не можна віддати це управління.
Будувальне.
Ми пропонуємо просто по одній людині на район закріпити, а решта ми будемо шукати.
Ясно. Ти хотів ще щось по повноваженням говорити про видачу дозволів? Нічого?
Я хотів говорити, але видавати згідно законодавства може тільки Коломійцев. Тому тут питання, наскільки воно
На що ми дублюємо,
Так.
А я коли буду доповідати
непонятно, ну ладно, я поняла.
Закон так говорить, що ми не можемо видавати.
розмежування, я маю коментар.
Тому нам не потрібен такий заступник, от і все.
Ну, так.
Розумієш?
Ну, я пропонував тільки
Ставлю, якщо більше нема, колеги, ставлю на голосування.
З зауваженнями.
З зауваженнями, а які зауваження?
зауваження. Ну що не 12, а 6.
Зменшити не 13, а 6.
А, на 6.
І зазначити, що вони будуть
Наталь, зафіксуй зауваження, подай мені, будь ласка.
І що коли вони закінчать роботу по доступності, ми закриваємо їх. Ну, тому що насправді це є.
Вона нескінченна.
Ну, дивіться, давайте ми розуміємо, що це якийсь тимчасовий орган, який має вирішити питання з доступністю, а не вирішувати його впродовж наступних 30 років. Ну, це має.
Я думаю, що так воно і буде.
Бо це неможливо вирішити все це.
Але погано виглядає.
От.
Там є ініціатива.
Я просто не розумію, на що нам Коломєйцев, який вирішує це, управлінь купа, який вирішує це питання, і ще треба заступника.
10% от вообще купляти.
Ну окей. І ще 13 чоловік додатково. Ставлю на голосування.
Скупимо все зараз.
Хто за? Зауваженнями.
6, не 13.
Хто проти?
Це
Утримались? Ми двоє утримались. Рішення прийнято.
заберемо то все.
Проект ухвали про внесення змін до розмежування повноважень.
Цей проект ухвали складається з декількох частин. Перше – це пункт 1.2.1. Ми просто помилились, надали нашій інспекції право виконувати повноваження на території міської територіальної громади. Це автоматична помилка, бо насправді наша інспекція дає повноваження тільки на території міста Львова. На території інших адміністративних одиниць це ДІАМ. Виправляємо наступний пункт 1.2.2 і 1.1 ми надаємо більшої співпраці Департаменту економічного розвитку інспекції архбудконтролю стосовно введення в експлуатацію об'єктів, дозволи на які видані до 01.01.2001 року, 2021, перепрошую, року.
Ми це слухали. В частині. Ні, ми там якось перша, друга, третя частина. Зараз.
Це на виконання вимог аудиту по стягненню коштів пайової участі.
Угу.
Далі стосовно пункту 1.3, це повноваження юридичного департаменту. Ми вносили зміни в структуру, створювали нові юридичні особи і зараз ми беремо на себе повноваження по надання послуг. І також ми розділом 12 створюємо повноваження управління забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. І тут я хотіла би прокоментувати те, що сказав Петро Михайлович. Я сприймаю вашу критику і є позиція, ми обговорювали це питання досить активно на комісії з питань архітектури сьогодні вранку. Ми на наступне пленарне засідання подамо вам з врахуванням ваших повноважень доповнення до повноваження управління цього новоствореного з питань доступності. Ми знаємо, як зробити дієвий контроль за видачею дозволів з врахуванням подачі документів через портал Дія.
Контроль точно, але нас не контроль цікавить, а логістика погодження.
А видача сама технічна логістика, так?
Я розумію, в якому напрямку треба попрацювати.
Контролерів у нас якраз багато.
Тому прохання підтримати так, а ми...
Так.
Якщо, шановні колеги, є питання?
Ми якось вчора це розглядали вже і спиталися, як комісія законності розглянула, ви сказали, що вона підтримала якось там по частинах.
Комісія законності не підтримала питання створення цього управління, але я так розумію, що ми спілкувалися з колегою ПАК сьогодні, то позиція така, з врахуванням цих зауважень і допрацюванням процедур, які буде по повноваженням
Так. Яка зараз проблема?
А може би ми на наступний раз проголосували
новоствореного
Ну.
тоді розмежування, як буде допрацьовано?
Є прохання проголосувати, щоб ми запустили всі процеси, і все одно вони будуть звертатися в бюджет до вас на наступний раз, і ми винесемо це на розмежування.
Ми ж все одно будемо.
Може, я не знаю, тобто
Чому ми так спішимо?
Є прохання міського голови розглянути це сьогодні.
Якісь аргументів просто.
Це важливе питання доступності, Артем Юрійович.
філософське.
Це питання
Ну, але доступність до
Та доступність ми якраз.
доступності
сьогоднішнього дня спокійно існувала і без
Всі за доступність.
Так.
того розмежування.
Якщо можна, я доповню, колеги, бо, власне, минулого тижня було засідання Національної ради з питань безбар'єрності, і це, власне, є ініціатива, де на рівні військових адміністрацій міст має бути окремий профільний заступник з питань.
Добре, заступник буде, ми ж проголосували.
І власне, і має бути цільовий підрозділ. Це минулої середи, якщо не помиляюся, розглядалося, і Ірина Михайлівна брала участь, але вона не має того статусу, тому і не має
Це теж прохання, так? Активно вірю.
Я те розумію, як
повноважень.
Вона...
ніхто. Я 15 років назад, 10 років назад, десь 20 пандусів за свої кошти зробив у Франківському районі. Я радий, що тепер всі про то знають, здогадуються і розуміють того важливість.
Можна я що скажу? У нас, якщо, звичайно, всі маємо багато застережень до структури міської ради. Але якщо повернутися в 2012 рік, ми перші створили департамент з питань євро, і це було дуже таке дискусійне питання на той момент. Але після того в всіх міських радах, які приймали цей чемпіонат, були створені департаменти євро. Перша міська рада в Україні, яка створила департаменти, це Львівська міська рада, і після того, після нашої структури, поняття департамент було офіційно внесено в 268 постанову Кабінету міністрів, яка врегульовує питання структури і оплати праці працівників.
Ні, ну понятно, що ми маємо бути перші, ми самі кращі, я все
Давайте ми будемо перші.
Ні, зауваження тільки одне, що ми ще тої логістики не розуміємо, не бачили, не чули,
розумію, Боже, ми піонери у всьому.
Ірина
а повноваження затверджені.
Михайлівна виступить на сесії і покаже той слайд, про який ми вчора сміялися.
Та все одно будемо бюджет погоджувати. То для цього
Вона готова.
Ставлю на голосування, хто за?
З врахуванням комісії законності чи без?
Законності, якщо врахуємо, тоді вони не буде реалізовано.
Так.
Це хто проти? Утримались.
Ясно.
Почекай, я не можу порахувати. Хто за ще раз? Ми утримались троє. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Ти теж утрималась? Ти за. 7 за, троє утримались, рішення прийнято. Проект ухвали про здійснення запозичення до бюджету Львівської міської територіальної громади в 2025 році ЄБРР 10 мільйонів євро. Є рішення
Мінфіну? <clears throat>
Мінфіну.
Є.
Ставлю на голосування.
Є, так?
Є.
Є.
Ввечері вчора, 9,
Хто за?
Не може комісію давати нашу.
8:30. <laughs> Та, звісно, тільки завдяки вам.
Проти? Утримались? Двоє утримались, рішення прийнято.
Дякую вам дуже.
Підпилася комісія.
Ти не хочеш
Ні.
Проект ухвали.
Ви проти кредиту тоді? І не будете голосувати?
Так,
Ми не будемо теж голосувати ні один кредит на цій сесії.
Зараз
Проект ухвали про внесення змін.
У вас сенс тоді наших списку.
Голосувати не один кредит на цій сесії.
Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської...
актуалізували якісь списки.
Ні, так ці списки вони актуалізовані, їх можна шукати кошти і
Попередньо.
Ні, ну
наповнювати.
Та, у нас Перевиконання
є
Ми...
А то бюджет не голосує?
буде і все.
Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 25 рік. Віка.
Так, дивіться, перший блок – це всі дотації, субвенції, можу перечисляти, які нам дали. Це там на комунальні послуги 1 809 400, субвенція на житлово-комунальний Героїв Небесної Сотні, то, що нам від ВЦА є.
Ну, я ж тобі говорила, що ми не будемо голосувати, якщо lvivrada ні університет повернути. Ні, так я ж
Потім ще в нас буде з голосу, ми запропонуємо, вона прийшла вчора, але це субвенція 1 мільйон на ПТУ на заміну вікон, ми так само пропонуємо вам в протокол додати. Це перший блок, всі субвенції. Окрім того, є в нас, дало нам казначейство повідомлення, що по надзвичайній кредитній програмі, пригадайте, це ми маємо там 3 об'єкти Навроцька, Орлика і школу в Брюховичах, нам ідуть 100 мільйонів, ми так само їх відображаємо по цих об'єктах.
250 мільйонів, які в нас є перевиконання. Та при чому тут мільйон? Ми 200 вже виконали, це вже 450. Потім буде наступне перевиконання.
І Біберська рада нам дає 24 тисячі субвенцій на оцінку дітей з особливими освітніми потребами. Це перший блок. Другий блок вже уважно. Ми, враховуючи перевиконання дохідної частини за перший квартал, ми пропонуємо збільшити доходи загального фонду на 276 мільйонів 893 тисячі 100. І на що спрямувати? 250 мільйонів спрямувати на видатки бюджету розвитку, плюс 1 472 мільйона 300 – це то, що було пропозиція за рахунок цього перевиконання, пропозиція комісії охорони здоров'я дати на міську програму додаткових кошти, популяризація культури донорства.
Друзі, є питання по бюджету?
Я ще дуже коротко, дивіться, окрім того, і 25 мільйонів 420 тисяч 800, що ви прийняли рішення, це на додатково на програму ТПВ.
Віка, ми всі ці рішення приймали, я правильно розумію?
Та всі, окрім.
Я думаю, що Андрій Іванович зараз буде
Окрім, чекай, чекай, окрім.
Я тільки наголошу, що би ми ще просили, щоб ми сьогодні на виконкомі внесли таку правку.
психувати.
Окрім того, що дали нам пропозиції земельники і комунальна власність, що вони продадуть і збільшують обсяг бюджету розвитку.
А хто буде нести відповідальність? Вони попередні всі плани були нереальні, а зараз ми
Ті, хто...
З'явилося.
ще нереальні плани роздуваємо на 150 мільйонів.
Я тільки договорю, з вашої пропозиції, з вашої, знову таки, бо це буде правка комісії. Ми сьогодні внесли виконком, але це треба буде внести правку на сесію. Ми ще пропонуємо, вчора нам надійшло від департаменту економіки, що вони пропонують встановити план надходження від пайової участі 30 мільйонів гривень. У нас не було встановлено, але кошти надходять, тому ми встановлюємо план 30 мільйонів. І оце все перевиконання ми спрямовуємо на те, що ви розподіляєте в бюджеті розвитку.
Добре, скажіть, будь ласка, тобто от зараз то, що прийняв виконком, ми це все одно правкою комісії маємо внести?
Дивіться, Та, тому що ми ухвалу не поміняли, і окрім того, в нас ще будуть потім правки, які стосуються.
Ну, я, наприклад, не хочу голосувати, щоб наша комісія брала на себе відповідальність за роздутий бюджет по продажах.
Тоді я можу, дивіться, я можу сказати, що поступили, я пропоную, бо я на виконкомі цю правку проголосувала.
Але ми, давайте тоді ми вашу правку будемо голосувати окремо.
Про 30. Добре. 30 мільйонів.
Ну, тому що це бред, розумієте, ми на себе беремо відповідальність за їхній роздутий
Дивіться,
Ні,
бюджет.
але дивіться, але ви його розподіляєте.
Ліночка, але суму не озвучила яку. Яка сума надходжень?
Ви розподіляєте в бюджеті розвитку цю суму.
Ну, значить, будемо шукати десь інші джерела. Друзі, так не може бути.
Яку Наталя,
30 мільйонів
Так.
ні, 30 від пайового, а від надходжень від продажу землі майна?
пропонується за... Від продажу землі пропонується збільшити на 100 мільйонів, від продажу майна на 50 мільйонів.
Ще 150. Ну, ми і перед тим то все було роздуте. Я не вірю в цю історію.
50.
50 від майна і 100
Тільки 50.
Ну, але ти розумієш, що перед тим ми роздували ці показники, блін.
від землі і 30 від пайової участі.
100, 180 разом, так?
180 загалом збільшити надходження бюджету розвитку.
Я зараз буду окремо ставити це на голосування, тому що це правки. Давайте зараз...
Так, тут ще є одна субвенція, яку ви ще будете розглядати, і раніше там є перевиконання.
Яку? Яка субвенція? А, ну це ми зараз в закритому будемо, так.
1302, 10 мільйонів ви зараз будете розглядати. Плюс там ще є, там решта питань, які були погоджені, окрім є ще в нас частина, коли ми по оплаті праці ми з одних забираємо, з іншим віддаємо. Це внутрішні перекидки, там жодної додаткової копійки, але пригадуйте, ми...
А чого вони не прийшли до того і не поговорили з нами в комісії, Вік?
Тому що, дивіться, там є дуже незначні суми, це я пробую проговорити, тому що це я забираю, я або собі кладу, або комусь даю.
Добре, я не хочу зараз загострювати.
Тобто це я перерозподіляю, щоб вони не мали на вакантні.
У нас є 15 хвилин на всіх інших.
Добре, це, ну, дивіться, щоб вони не мали на вакантні, це чисто наш контроль.
Добре.
А, і 3 мільйони хаб ви вчора прийняли, ми також сьогодні внесли на виконкомі.
Ми прийняли. Це треба мені буде озвучувати, Наталь.
Так, оце ти можеш так.
Тоді, але я вас прошу, лишіться потім з Наталією, дайте це, щоб ми нічого не цей.
Давай про 30 мільйонів поговоримо.
Шановні колеги, є ще одна правка, яку ми маємо внести в цей бюджет загальний.
Загально?
Ми надавали, якщо ви пам'ятаєте, субвенцію дитячому клінічному центрі медицини на онко. Ми його досі реалізувати не можемо. Ми спочатку вносили зміни в програму, потім ще в нас там було. Зараз треба поміняти назву стрічки. Ми вносили назву стрічки субвенцію обласному для проведення ремонтних робіт ТТТ, а нам треба написати для проведення поточного ремонту санітарних кімнат. Це технічна правка, я би вас дуже просила її підтримати.
І ще одну, що я попрошу правку, то, що я говорила про послідовність. Переліки, які ви будете голосувати по бюджету розвитку, по спротиву, ми після того, тому що, і я попрошу, що у відповідних додатках ухвалу про внесення змін до бюджету відобразити відповідні зміни, які ви приймете перед тим.
Добре. І потім будемо... Добре. Добре. Шановні колеги, ставлю за основу
Тільки ще одне слово перерозподіл. Ти сказала, від перевиконання. Ми нічого не вносимо зараз бюджету надходження.
Від перевиконання, все, що ви
А, вносимо?
250 мільйонів.
ділите, то це все ми спрямовуємо, ви ж поділили вчора скільки, ну,
Ми нічого не поділили сьогодні
Ми нічого не
ви ще
взагалі.
ділили.
будете зараз бюджет розвитку ділили, ми
Да.
Чекайте,
тільки зараз вже оцих 400, виходить, тепер вже 30.
400 мільйонів бюджету розвитку, 250 перевиконання, 150 продаж землі
Оцих 430, що ви поділили, я тільки говорю джерело.
200, ти кажеш, де ми будемо брати на військових.
Та.
Але ми поділили їх на об'єкти.
Отам ми будемо брати. Розумієш? Отам ми будемо. Петь, я до тебе говорю.
А що, коли ми говорили на військових це все дати, ви казали, що тільки за результатами половини року будемо розглядати перевиконання,
Все,
Дивіться, ми перекрили військових.
все. Я не можу.
Я не знаю, хто вчора сказав, що на військових нема, завдяки тому, що вчора підписаний кредит, і завдяки тому, що ми перерозподілили, військові забезпечені.
Та я взагалі не.
А хто який кредит підписаний?
Як військове забезпечення?
А як ви могли підписати?
Ні, Мінфін, ні.
Ні, дивіться, пригадайте, 400 оцих, то, що сьогодні, то, що наказ нас вчора Мінфін дав нам.
А, Боже, я ще обалдела, я думала, ви кредит угоду про...
Ми їх даємо на боргові і частково на програму «Доконал», а ті гроші даємо на військових, тому ми перекриваємо.
Це понятно, але в нас ще 250 мільйонів намальовується на військових, так що все добре.
Та поки що це, ну, ми все перекриваємо.
Да, шановні колеги, я ставлю за основу це питання. Хто за? Тепер за основу. Тепер розглядаємо правки. І моя правка прошу проголосувати по субвенції, поміняти назву стрічки. Хто за? Правка, дякую, одноголосно. Правка, яку говорить Віка. В тебе їх там дві, так?
Ну, перша правка за пропозицією Департаменту економічного надходження коштів пайової участі. Це в виконкомі є, тобто я можу це озвучити, встановити план надходжень від коштів пайової участі в сумі 30 мільйонів гривень. Тобто,
Ставлю на голосування саме оцю правку. Хто за? Дякую. Далі, наступна правка.
ну, відповідно до розпорядження обласної військової цивільної адміністрації, мільйон приймаємо субвенцію з обласного бюджету на програму розвитку освіти, це на ПТУ на заміну вікон.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Одноголосно. Наступна правка.
Управління соцзахисту Друкарська, це ви вчора розглянули.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступна правка.
Врахувати у відповідних додатках ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 25 рік, зміни до переліку об'єктів, видатки на які будуть проводитися за рахунок за кошти бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади для здійснення заходів щодо підтримки сектору безпеки та оборони. Все, що ви проголосуєте в розподілі, я собі...
Зараз по цьому, по закритій ухвалі.
Так, ви проголосуєте, а я відображу по відповідних додатках.
Хто за? Я поняла. Дякую одноголосно.
І перелік об'єктів, видатки на які будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку. Знову таки, ви проголосуєте, а я узагальнені суми або по інвестиційних об'єктах відображу в відповідних додатках.
Хто за? Дякую.
І стрічку ви проголосували?
Наступне.
Оцю стрічку
Так. Субвенцію так.
проголосували. Все.
Все.
Ставлю в цілому з правками. Хто за? Дякую. Утрималися? Немає. Проти немає. Дякую одноголосно. Дякую, Вікторія Вікторівна.
Я не знаю, що робити, я тільки загальні субвенції і
Здійснення місцевого забезпечення, шосте, п'яте, перепрошую.
спротив. Я від себе тільки відображаю.
Про здійснення місцевого запозичення до бюджету Львівської міської територіальної громади в ПАТ АБ «Укргазбанк».
Додаток, трансфер, перепишу.
Питань нема.
Це
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Троє. Рішення прийнято. Проект ухвали про здійснення місцевого запозичення до бюджету Львівської міської територіальної громади в 2025 році АТ Державний ощадний банк України. Хто за? Проти? Утримались? Троє утримались. Рішення прийнято. Проект ухвали про затвердження переліку об'єктів, видатки на яких у 2025 році будуть проводитись за кошти бюджету розвитку Львівської міської громади. Шановні колеги, дивіться, профільні комісії мають свої зауваження, а основна комісія, там, яка у нас просто там перелік великий по освіті, вони не прийняли рішення. Тобто я так розумію, що вони...
По освіті прийняли, Наталя.
Прийняли, казали, що ні.
Як сказали нам, що не прийняли.
Так, все добре. Вони, ну як, ми внесли всі правки, які були в освіті. Не прийняли вони тільки тому, що у них було всього лиш троє представників, їм формально не вистачило голосу.
Так не прийняли. Тобто в нас немає розгляду профільних комісій.
Але зауважень по факту немає. Ну, вона...
Ставлю на голосування про перенесення даного питання.
Це просто вони рішення не прийнято в зв'язку з відсутністю.
Ну не ну.
Яка різниця, з якою профільна комісія не розглянула дані? Це ставлю на перенесення. Хто за?
Ну добре, але їх немає зараз?
Але в них немає зауважень. Ми всі правки і пропозиції, які в них були по освіті,
Якщо є комісія, вона так само може засідати,
Ну так хай
ми
як
засідають і приходьте до нас.
врахували.
Ми що поперед батька в хаті робимо.
Ми переносимо це питання до рішення всіх профільних комісій. Друзі, ми не можемо за комісію освіти приймати рішення. Це неправильно, це...
Все правильно, все, проїхав.
Кому збиратися?
Дякую.
Там немає діток із
Так,
Там в онлайні.
самопомочі, а просто двоє голосу
закрите потім.
Самопомочі,
не голосує
Проект
треба знайти тих людей
з, я так
ухвали про
самопомочі.
розумію, міркувань.
перелік об'єктів для здійснення заходів щодо підтримки. Це теж закрите.
Інна Василівна, ну як нема людей самопомочі? Їх треба знайти.
Та є люди самопомочі, все нормально.
Збільшення статуту ратуша сервіс.
Слухайте, я ж не керую самопоміччю рештою, по-перше, по-друге.
Хто за?
Яке питання?
Збільшуємо статут ратуші сервіс.
Дев'яте. Збільшення ратуші сервісу.
Так.
Дякую, прийнято одноголосно. Так, це закрите питання. Звернення управління освітньої інфраструктури просять внести зміни до ухвали. Що це таке?
Тут можна відключити.
Ставлю на голосування. Хто за? Шановні колеги, розглядаємо друге додаткове питання, яке піднімав, ми його розглядали. Це по пільгам для Львівелектротрансу в тому числі. І сьогодні був озвучений новий перелік.
А ви вже всі прийшли, так? Ну, то я можу.
Голова комісії інфраструктури просить підтримати в повному обсязі без зауважень.
І обіцяє працювати над зменшенням збитковості.
Якщо і обіцяє працювати над зменшенням збитковості наших комунальних підприємств.
Не було.
Ставлю на голосування підтримати в цілому список, який був озвучений сьогодні в сесійній залі, включаючи той, який ми проголосували.
Ні, за.
Хто за?
Але просто давайте запам'ятаємо.
Проти? Утрималися? Один утримався, рішення прийнято.
Все решта проголосували. Прийнято.
Переходимо в закритий режим.
Тільки перенесли.
Включайте, будь ласка.